Ярослав Прудніков – ветеран Збройних сил України. Чоловік родом із Донецька до Житомира переїхав у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли почалась російсько-українська війна. До повномасштабного вторгнення працював менеджером із продажу автомобілів. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого мобілізувався до лав першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна.
Ну, спочатку був оператором, навчався на П Т Р К «Стугна», там навчання було кілька днів лише, тому що всі дуже спішили. Потім нас відправили на Херсонщину, це якраз тоді був наступ уже в районі Кривого Рогу. Там уже я став водієм, тому що треба був водій. Потім після водія в штурмову групу попав. Потім знову водій і так постійно, ну десь посада, посада постійно водій була, але ну, побував в багатьох підрозділах. Спочатку нас відправили на Херсонський напрямок, це якраз тоді відбувався наступ на Кривий Ріг, але ну, до Кривого Рогу не дійшли, і ми пішли вже по своєму напрямку, це напрямок Високопілля і так далі. Ну, за півроку ми дійшли до Дніпра, вже коли звільнення цих територій було. І потім нас перевели, частину бригади перевели на Харківський напрямок, це був Харківський кордон, і Донбас. Так, це Червона Гора, ну, це був фланг Соледару.
Ярослав був у війську понад півтора роки. За станом здоров'я демобілізувався. Втім, після того декілька разів намагався повернутися до лав Збройних сил України. Коли йому це не вдалося, чоловік звільнився із попередньої роботи і вирішив стати підприємцем.
Повернувся в Житомир, взяв на основній роботі паузу, щоб ну, подумати, що робити далі, тому що ну, мене вже трохи не влаштовувала ну, цивільна робота в тому варіанті, в якому вона була до війни. Ну, потім звільнився, потім просто відпочивав якось, ну, приходив до тями, як то кажуть. Знову намагався прийняти реальність цивільного якогось життя. Намагався повернутися на службу потім пару раз, але з висновком В Л К мене вже ніхто не брав. Завжди якась, ну, мисль була вдома, що ну, треба щось відкрити, щось зробити своє. І от якийсь фастфуд у мене, ну, декілька років у мене це в голові було.
Ярослав вклав у цю справу свої заощадження, а також отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень за державним грантом «Єробота». З травня дві тисячі двадцять четвертого року його заклад запрацював.
дев'яносто відсотків це обладнання. Це обладнання і закупівля, ну, сировини.
Нині чоловік подав заявку на отримання гранту за програмою «Власна справа для ветеранів». Гроші, які отримає, хоче витратити на нове обладнання для свого закладу. Паралельно із бізнесом Ярослав займається гуманітарним розмінуванням Херсонщини.
І так доля звела, що працюю саме на тому напрямку, де перші вісім місяців служби я воював. Саме по тим посадкам, по тим полям, по тим містам, селам. І це допомагає тим, що, ну, я, допустимо, знаю, що в той посадці стояла та бригада. Там майже нічого не було. Ну, це не така забруднена територія. Там, там, там реально були бої. Тут, ну, тут може бути тільки якісь залишки або сміття. І коли ти обходиш ці місця, ти дивишся, ну, реально там тільки, ну, сміття.
Ярослав каже, що повернутися до цивільного життя йому допомогла передусім родина. А ще відкриття власної справи, тож радить усім шукати щось своє.
Не закривайтесь все. Шукайте щось нове. Ну, тому що це реально допомагає. І от родина, родина, напевно, саме основ, основне, що допоможе.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.